Привіт, друзі! Поговоримо знову про рослини лікарські. Є ще рослина, яка квітує, вона є садова, її садять на грядках у селах, у містах на клумбах. Називається нагідки, а в Космачі називають крокис. Вона дуже лікувальна, дуже добре лікує різні рани, висипи, опіки. Вона лікує ангіну, нагідки лікують також серцеві недуги, нормалізують тиск і особливо вони помічні від різних захворювань печінки і жовча. Але ще цікаво те, що нагідки дають дуже добру жовту фарбу для написання писанок. Дякую, що дивились моє відео. Підписуйтесь на мій канал і будьте здоровенькі.